Придбав сіль, знищив ворога. У місті триває акція від ГО «Набат-Кривбас», мета якої – збір на тисячу еф пі ві-дронів для зе ес у. Придбати унікальні пачки солі, які останніми були вивезені до Кривого Рогу з Бахмута і Соледара під ворожим вогнем у квітні двадцять другого року, можна у багатьох магазинах нашого міста. Підприємці, які долучились до загальноміської акції, діляться, прагнуть зробити свій внесок у підтримку Збройних сил України.
Потрібно всіми можливими способами підтримувати наші Збройні сили і допомагати хто як може. Хочеться нагадати людям про це і збільшити наші продажі. За цей період продали вже більше трьох тонн.
Знайти сіль, яка допоможе бити ворога, можна в магазинах, де розміщені плакати і стікери акції.
Ми рекламуємо сіль, що треба допомагати Збройним силам України, так це в наш час дуже потрібно.
Підприємиця Ілона Шабельник з початку повномасштабної війни допомагає воїнам, відправляє на фронт випічку, необхідні речі для військових. Каже, коли дізналась про акцію від громадської організації «Набат-Кривбас», одразу ж вирішила долучитися.
Кожен приближає перемогу по-своєму. Ми вирішили приблизити таким чином. Ми продаємо бахмутську сіль, люди залюбки її купляють. Я дуже вдячна нашим героям, які нас захищають там. Ми допомагаємо тут, ми займаємося благодійністю, ми допомагаємо волонтерам, ми спілкуємося з волонтерами і всі потреби ми виконуємо. І таким чином ми теж допомагаємо і вважаємо, що це повинен робити кожен.
Кошти від продажу кожної пачки солі, зібрані в ході акції, спрямовуються на закупівлю дронів для зе ес у. Організатори акції кажуть, перші партії пташок уже на передовій. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.